Трішки видихаємо. одинадцятого жовтня, десята десята, багатьох, особливо киян, зачепила карма. Нарешті пристально подивіться на своє здоров'я, на ахілесові п'яти. Зробіть план, яким чином ви можете його покращити. Фізичне навантаження в свій графік дня приєднати. Там, правда, дуже багато одиничок виявляється. Це характер, це сила волі. Доходити до своєї цілі взагалі без питань, але ж захочеться за рахунок іншого подивитись на свою самооцінку, щось доводити, критикувати, засуджувати. Не перестану це говорити. Не варто, тому що у кожного своя правда, і кожен вірить в себе, в свої переконання і програми, тому що він з цим виріс. І щоб змінити це, нічого не треба робити для іншої людини. З собою працюйте, змінюйте себе і своє відношення по відношенню до інших. Ух, тавтології вийшло. Допомагайте іншим людям, емоційно підтримуйте, морально, можливо, на рівні коштів також. А собі влаштовуйте позитивні емоції. Безмежно вам вдячна за вашу активність на моїй сторінці. Лайки, підписку, коментарі, репости, збережені. Ви неймовірні. І нехай ваша внутрішня сила вам допомагає по життю. Перед тим, як допомагати іншій людині, ви в себе всередині згоду отримали, чи ви це робите через себе? Будьте чесними в сьогодення. В першу чергу з собою, а потім з іншими. Бажаю вам гарного дня!